Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю всім миру, мирного неба, сімейного блага. Бажаю вдало закінчити сезон, хто ще не закінчив. Ми вже його розпочали. Новий сезон. Сезон розпочинається тоді, коли закінчується відкачка. І для кожного вулика, я думаю, різна. Чим основна зараз задача — це боротьба з кліщем. Кожний бореться по-різному. І я просто хочу показати, наскільки цьому році, я думаю, слабкий медозбір по порівнянні з тим. В цьому році сім'ї набагато кращі, і щоб був такий, такий медозбір, як в тому році, то просто було би, ну, просто супер. Ось ця сім'я під номером чотири в тому році дала дев'ять магазинів. В цьому році, якщо перевести на магазини, тільки три. І поба-, хочем, хочем зараз разом з вами розкрити її і побачити, чи вона в тому році була рекордистка, чи підтвердила вона в цьому році, чи хоч вона щось нам принесла. Звичайно, принесла, але глянемо. Від слабшої сім'ї я її був кинув в магазин. Ну, він наполовину, можна сказати, пару рамочок цей верхній магазин пустий. Просто пустий. А ну, да, щось трошки там ондо якісь є. Можливо, це ще й від тої сім'ї. Там, да, пусто. Що в корпусі? А в корпусі отака красота. І зараз побачимо, скільки цієї красоти тут. А цієї красоти, мабуть, цілий корпус. Ще вон до, внизу магазин. Добираємося до магазина. Так, всі, усі, весь те, що відібрав, всі повномедні. Добралися до магазина. Тут може бути такий варіант. Можна цю сім'ю взагалі не складати у зиму. Якщо магазин зараз повний і там на, на, у гнізді є хоч невеличкі вінці, можна лишати цей магазин і взагалі взагалі сім... гніздо не складати. <clears throat> Я думаю, так його вистачить спокійно. Ну, зараз приймемо рішення. Або відкачаємо десять рамок повномедних, і сім'я, в принципі, навіть при такій медозборі непогано принесла. Це якщо перевести на магазини, то за цей сезон, якщо відкачати ті десять рамок, буде п'ять магазинів. В тому році було дев'ять. Не вийде, бо чомусь, чому вони так, якби всі отакі во були, о, то можна було б. А так ось я дивлюся, щось вони перенесли через цей магазин. Ось чуть лишили отакі пусті. І дивлюся скрі... майже скрізь. Так що, виходить, прийдеться складати. Там у нас тут стояла рішоточка. І дивимося, що у нас, що у нас в гнізді. Так. Ого, тут ще з весни сюди ніхто не заглядав. А ну. А вже видно, що тут пусто. А я пусто. Да, рамки пусті, дивіться, про... повністю пусті, навіть вінця нема. Але розплоду, розплоду повно. До маточка, ну, ми, я раніше все, все мітив білою. Того року я мітив червоною, то це їй вже скільки років? Три рочки матці. В тому році була рекордисткою, але в цьому не підтвердила. Розплоду поки дивимося. А ну подивимося крайня, вона в принципі мала бути малометка. Ні. От у цієї сім'ї єдина, що її гніздо дуже важко складати. Вона все тяне вгору. Гніздо в неї завжди пусте. Це в нас місцева. Дивіться, рамки аж деренчать пусті, все вверху. Дивіться, все, все у розплоді, відкритий розплід. Ну, прийняв я таке рішення. Нічого поки не зачіпати. Якщо матка не перестане сіяти, її в ізолятор, і вона піде в цьому році. Але трьохрічна, щось мені жалко її ставити в ізолятор. Я думаю, розплоду тут море. Поставили ми три полоски, дві Заводських і одну самодільну на маврику. Вже попробували на картонці. Все, ставимо назад розділительну решоточку. І медові рамки лишаємо зверху. Потім розплід вийде, ми те заберемо. Ну, лишні, лишні рухи, ну, у вересні прийдеться її ще раз складати. Щоб, щоб цей, щоб... А, добре, щоб, а ну. Як би там не було, щось вони принесли, но наша рекордистка в цьому році не підтвердила, не підтвердила свої дані. Трошки набагато, можна сказати, на полови, на половину. Десь чотири з половиною магазини вона принесла за, за сезон. Ну, так я думаю, так як для цього року це непогано. Але головне, щоб вона, що в неї є розплід, що ми її пустимо зараз десь на шести, на семи повнометках, потім ми її опустимо. Звичайно, прийде трошки проблема буде скласти, бо вінця нема. Можливо, коли будемо складати, візьмемо з лежаків пару вінців і щось придумаємо. Ну, я думаю, що все буде добре. Чого і вам бажаю. До побачення.